Привіт, друзяки, зараз ми будемо грати в якусь гру на Роблоксі якусь. Ну давай на, на тебе вже. Я чекаю, ну і вся країна чекає. Давай, включайся. Зараз ми. Зараз воно включиться, я вам покажу. Або ми, на жаль, не будемо грати в Roblox, тільки YouTube подивимось. Ой. Може, я тепер вже спробую. О, есть! Я таки думав. Мій друг грає в Брукхевен. Це взагалі дуже класно. Окей, я зараз виберу гру. Я вибрав отаку гру. Отаку. Грен... Great School Breakout. Дуже класна гра. Нелегко. Це буде ми. Я буду на легкому проходити, а в наступній частині я буду на буду на трудному проходити. Все, друзяки, м, я вже зайшов, тільки на то не дивіться, чувака. Я на hard е, в другій частині буду проходити. Треба його тільки не об- побудити. Ах ви ж жуч... жучари. Ну вставай. Ах ви жучари, ну все ск- поскидали.
Єсть, я прийшов. Але тут на хард взагалі нічого не дуже трудно. Я це в секунду проходжу, то Єсть. Зараз ми будемо від нього тікати. Все, я вже почти дійшов. О, і ось він. Мені треба буде ключа знайти. Все, я прийшов оце. Малий той. Зараз я буду. Все, друзі, я вже на кінцю, як ви хочете знати. Я отам був. Ну і там, але тепер я вже є отут. Ну і я беру меча. Це є дуже легка. Я з першого разу потрапляю. Треба буде, коли він приїде.
Єсть. Я пройшов це. Ну і пам'ятаєте, пам'ятаєте, як я отут пробігав? Отут там пробігав. Близько того, що він там їздив, то я тепер отут за кратами. Я зараз буду оце бігти. Якщо ще, друзяки, передумав, то я хочу на хард спочатку зіграти, а потім вже і на тому. Ого, у нас тут і закручено є там. Я вже пройшов ото, і я є зараз отут. Тут і взагалі дуже трудно, але я спробую щось зробити. На жаль, друзі, я не міг зіграти, бо мо- у мене щось лагало, то я зайду до мого друга Міші. Е, де ж він є? У мене є багато друзів. Чекайте. Буду не сам грати, а тільки з моїм другом Мішею. Зараз ми зайдемо то. На жаль, у мене є ерор. На жаль, ми, друзі, будемо кінчити оце відео. З вами був Роман. Ми грали в Great School Break A Q на легкому рівні, ну та ще на трудному. З вами був Роман.